Два види мокриці. Мокриця пізня, гігрофор пізній або солодушка і мокриця славна.
Ого, яка.
От. Дивіться, якої вони схожі. Пластинки широкі, такого жовтуватого кольору. Сезонність листопад, вже пізні грибочки. У нас сьогодні дев'яте листопада. І от такі от класні їстівні гриби.
Які вони там великі.
От ми сьогодні їх збираємо. Ось. Ростуть вони в соснах. От. Ну, ми більше їх ніде не знаходили. Ось також. От. От. Зараз покажу в молоденькому віці, які вони. О! От такі красунчики. Так. Зараз. Яка велика мокриця. Ух,
Я зустрічала тут.
такий екземпляр.
А тут дивись ще більше, подивися.
Такі ми не зустрічали.
Клас.
Оце виросло. Зазвичай саме більше це ось, ось такі ми в прошлих сезонах знаходили. Такі і ще навіть менші. А це прямо шикарно.
М. Дуже такі самі є.
А, пахнуть як.
А мені якимось наче десертом мені пахне. Солоденький.